Потрапив в ремонт акумулятор Makita 6 Ах на заміну БМС плати. Сліди пайки, можливо, його отпаювали. В макітовських батареях, якщо щось з акумулятором не то, вони блокуються. Тут сліди пайки, можливо, од'єднували плюса, мінуса точніше. І через це міг бути збой. Показує одна поділка зарядки, але він не заряджається, зарядка його не приймає. Платка трошки вже пришатана, контакти вже підогнуті нормально так. Особливо на плюс оцей. Не знаю, чому так, але щось вони криві. Буде заміна на ось таку плату. Вона повністю, посадочне місце її, індикатор співпадає. І все буде працювати. Видно тут які елементи, тут десь Sony Murata VTC 6. Це одний із кращих елементів на ринку. Получається, тут трошки прийдеться обрізати це, загнути, а тут подовжити оцю пластину. Трошки не співпадають ці балансирні ці контакти. Цей взагалі в стороні. Ну, це нічого. Це все поправимо. Ну, зараз будемо паяти. Запаяли всі контакти. І складаємо назад. Ставимо на зарядочку. І так, музикальна шкатулка заіграла. Акумулятор зарядився. Все. Готово.